Всім привіт! І така тема, як я зрозуміла, актуальна на Ютубі. І тому коротко про це поговоримо. Я просто передам свої такі враження стосовно цього. Я відразу хочу зазначити, що я не засуджую жодної різниці у віці в будь-який бік, і це я кажу не тому, що я хочу здатися вам дуже толерантною, демократичною, ввічливою людиною, а просто як я не копирсаюся всередині, от мені здається, що це хай люди роблять у межах закону, як їм хочеться. Сама я була і є у стосунках, які в різний бік, і в бік чоловіка, тобто чоловік молодший, і в бік, що мій, що чоловік старший. Ні, не знаю, як сказати, не зрозуміло, чоловік був старший, і одноліток, і молодший. При тому, що у мене небагатий досвід стосовно таких стосунків, і різниця була невелика завжди. Як мені здається, найбільша це вісім років у бік чоловіка. А менше молодші за мене чоловіки чотири-п'ять років. Я жодним чином ніколи не відчувала такої от різниці, що ми люди з різних поколінь, чи чоловік старший на мене тисне. В мене такого досвіду нема. Але от люди кажуть, що в них є. Мені більше всього сподобався Марк Бартон. Між іншим, він справді психолог, а не бреше, як Сатья Дас. Я стикаюся з тим, що люди брешуть, що вони психологи. <laughs> Це ж як модно, а? І багато смішно, смішного з цього. Наприклад, в мене була знайома грузинка, яка казала, що вона закінчила в Боржомі російську філологію, а потім вона всім представлялася, що вона в Німеччині психолог. Ну, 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 ну страшно. Бо я так розумію, що я її вразила. Так, я це на свій бік відношу. Отака я сама закохана. Ну, я не знаю, що там в неї сталося. Може, їй хотілося іншої професії, здавалося, ця професія романтична, тут і я приклад, а не то, що саме вона хотіла мене наслідувати. Скоріше, те, що я вам кажу. І, і такого багато. От спочатку економіст, потім психолог. Ну, ви ж коли, от якщо ви представляєтесь психологом, ви ж знаєте, що як тільки з вами заговорять про дуже прості речі з першого курсу, що якщо ви плутаєте, ще не знаєте, що є, ну, наприклад, у психолога наші клієнти, а не пацієнти. Якщо ви це ще не вивчили, то, то всі психологи, хто це вивчив на першому курсі у сімнадцять років, вони будуть розуміти, що ви, ну, не зовсім правду кажете, коли представляєтесь їх колегою.
Так ось Марк Бартон, він колега, Сатья Дас взагалі не знає просто, що таке психолог. Він думає, що це лікар. <laughs> І це не жарти. І каже, що психолог навіть може призначати ліки після педінституту нашого. Ну, Сатья Дас може і можна. Так, щось відлікаємося. Так, про різницю у віці. Вважається, що найбільш прийнятна модель – це п'ять років різниця між партнерами. Ну, мені здається, що це взагалі широке поняття, бо можна відрізнятися аж не тільки за віком, а за інтелектом, освітою. Я маю на увазі не диплом зараз, це просто освіченістю. А, також можна відрізняти за соціальним статусом, гроші вас можуть відрізняти, соціальне коло, і тому там протиріч більше, ніж вік. Але якщо ми беремо одне соціальне коло, один прибуток, один <laughs> на двох інтелект, то краще п'ять років і в бік чоловіка. І такий от стандарт. Мені здається, що залежить, звичайно, це індивідуально. І більше того, час отак от змінюється поступово. І у Ірландії, я про це колись говорила, що багато саме стосунків і шлюбів, в яких жінка старша. Вони до цього прийшли. І от мені цікаво, чи прийшли вони до цього. Так, я думаю, що вони прийшли з часом до цього, бо, наприклад, мама мого чоловіка була молодша на п'ять років за її чоловіка, і це вважалося на той час нормою. Мамі мого чоловіка, він остання десята родина в родині, було би вже ну, вісімдесят шість років. Уявіть собі. Яка я стара. А, так, чоловік, бо ж я ж сказала, що мої чоловіки майже однолітки. А, тобто Ірландія до цього прийшла зараз, що жінка може бути на декілька років старша за чоловіка. Ну і все в них добре з народженням дітей і стосунками. А, і мені все ж таки здається, що п'ять років і краще, може навіть і трошечки більше, в бік чоловіків. А, все ж таки, от це моя модель і класична модель мені ближча.
Між іншим, про Марка Бартона, про якого я почала, він там дуже так конкретно, мені сподобалося, як він розповідає, що і десять років, і п'ятнадцять, справа тільки в тому, що для, якщо жінка старша, це стосунки, які закінчаться. І пояснив, чому чоловіки молодші на десять років їм може подобатися жінка старша, справді подобатися, бо є психологічні схеми і психологічні особливості в людей. І може так, що вони шукають саме підсвідому маму собі. А така жінка старша хоче подбати про чоловіка. Але от, на жаль, що з часом, з часом такі стосунки, я з ним згодна, ну, закінчуються. Я зараз прийшла до того, що стосунки можуть бути не одні на все життя, тому мені здається, що можна отримати задоволення від стосунків і потім змінити партнера, коли у вас будуть інші потреби. Він саме про потреби жінок каже. Тобто він каже, що здоров'я вже в шістдесят п'ять у вас може бути не досить добре, що у вас інші потреби, спокійне життя, впевненість, а тут молодий чоловік, і біс його знає, що він хоче. І чи буде вам важко закінчувати у шістдесят-шістдесят п'ять років стосунки, особливо якщо вони довготривалі. Тут вже ваш вибір. Цікаво послухати, що ви про це думаєте. Жодним чином не засуджую, ще раз повторюю, жодну пару, будьте всі щасливі. Я вам цього бажаю, бо сама я цього теж прагну бути щасливою і сама змінююсь, і бачу, що люди навколо змінюються. Тому яке може бути засудження? Мені більш здається, що класична модель краща, але і молодші чоловіки теж добре, бо вони мають свою, свої переваги. Ну, може, десять років, п'ятнадцять. Тут ж треба ж його сприймати як чоловіка. <laughs> Може, десять-п'ятнадцять це забагато, ну а чотири-п'ять я не відчуваю такої різниці, що це така велика різниця, і ми люди з інших поколінь і не можемо знайти спільної мови. Як це відчуваєте ви? І дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я вам пояснила свою позицію, бо я так можу скакати і перескакувати.